Сьогодні буде дуже така прикольна тема, бо насправді я мала починати відео ось так. У цьому відео не буде відповіді на питання, тут тільки мої думки, мої спостереження та якісь мої конкретні висновки. Але ці відео не спрямовані на те, щоб дати якийсь конкретний варіант вирішення. Це просто для того, щоб ви, так само як і я, розуміли, що ми в цьому світі не самотні і що існують схожі проблеми. Тож сьогодні я хочу поговорити про тему того, що часом ми бачимо себе не через призму себе, а через призму очей інших. Тобто ми спостерігаємо за собою, за своїми діями, за своїми вчинками, поведінкою крізь очі інших людей. Насправді це дуже важке усвідомлення, і воно прийшло до мене десь місяць тому. Мені було важко прийняти цей факт. Факт того, що я настільки хотіла подобатися людині, що я просто почала робити все так, як теоретично могло б цій людині сподобатись. Маруся Чуприненко впала. Тут пісня «Серце». Я дуже люблю цю пісню, і насправді вона у мене асоціюється якраз із цим періодом життя. Це дуже круто. Круто мати ось такі якісь усвідомлення, бо те, що я можу зараз про це говорити, те, що я висвітлюю це на загал, ого, те, що я про це вже говорю, значить, що я для себе відпустила. Значить, я для себе переосмислила щось, і зараз мені легко. Мені легко. Тут весь прикол не в людині, тут весь прикол у внутрішній свободі і у внутрішній впевненості, якої часом не вистачає. Вона нікуди не зникає. Тобто вона є. Є оця внутрішнє розуміння, куди ти хочеш прагнути, що ти себе представляєш. Але часом через невпевненість воно може зникати. Типу, вона не зникає повністю, вона просто ховається. І вона ховається за ґратами оцього нерозуміння, оцієї якоїсь вразливості, бажання сподобатись. І, ну, я думаю, це просто треба пройти. В житті відбуваються якісь події, які змушують нас замислитися над тим, що майбутнє стає якимось некерованим. Тобто якісь наші плани в майбутньому стають в якийсь момент нереальними. І через оцей страх нереальності ми починаємо почувати невпевненість. У моєму житті це було в різних сферах. Мені хотілося сподобатися людям, які мене надихали. Тобто я розуміла, що вони вже дуже багато чого досягли в житті, що вони можуть дати мені якісь знання. І я хотіла показати всім своїм виглядом, що типу ось я, Я знаю, я розумна, я шарю в цій темі, будь ласка, зверніть на мене увагу, будь ласка. Але коли ти хочеш таке зробити, це треба робити адекватно, просто підійти до людини і поговорити. Ми настільки недооцінюємо можливість говорити. Це дар, це буквально людський дар. Ти можеш підійти і сказати людині про проблему, ти можеш підійти і сказати людині, що мене не влаштовує ось це, можеш, будь ласка, так не робити. Або мені не вистачає цього, чи міг би ти там додати це в наше спілкування. Це ж так легко, але чомусь нам так важко це робити. Чомусь ми обираємо завжди якийсь важкий шлях, по якому треба йти, і нам треба... Ось тут ми зробимо ось так, далі ми ось так, ось так викрутимо, прийдемо в цю точку, потім з цієї точки ми дуже загадково вийдемо в іншу точку, і ми самі ускладнюємо собі життя. Замість того, щоб просто, я не знаю, виділити декілька хвилин, як переступити через себе, через свої страхи, вийти з якоїсь своєї зони комфорту, ми... Тривожники, привіт. Ми зробимо по-іншому. Ми складемо якийсь мегаплан пограбування іспанського будинку. І все. Але знаєте, що завжди найцікавіше? Що ось це бажання сподобатись, воно триває, ну, зовсім недовго. Типу, да, тебе може цікавити людина, да, ти хочеш їй сподобатись, але ти не зможеш все життя бути в цьому стані. Так само, як все життя тобі не буде погано або тобі не буде добре. Це круто, що наші емоції мають змогу змінюватися і що ми можемо відчувати щось різне. Чим далі я йду, чим доросліше я стаю, тим більше я розумію, що мені настільки вже набридло якось ускладнювати собі життя. Серйозно. Я дуже часто злюсь. Дуже часто. Останнім часом. Це така особиста дуже тема. Ти злишся. Я собі колись сказала, що коли в мене виникають якісь негативні емоції, щоб я обдумувала, чому саме у мене ця негативна емоція зараз виникла, і пропрацювала її, і щоб я не витрачала стільки енергії на якийсь негатив. Зараз я злюсь дуже сильно. Але це не така злість, як, не знаю, там буває в мультиках, коли у тебе вибухає мозок, і ти такий прям весь червоний, і все таке. Ні, це внутрішня злість. Зовні я можу виглядати більш спокійною, тому що, ну, я не думаю, що зараз по мені видно, що я дуже зла, але всередині у мене дуже сильний вихор, який мені хочеться у щось винести. І, власне, я згадала, що саме я хотіла обговорити. Є таке часте запитання, яке задають людям.
А який твій типаж? Типаж у жінках, у чоловіках, просто який твій типаж? У дуже багатьох людей є улюблені квіти, улюблений фільм, серіал, книжка, типаж, щось конкретне, що вони для себе визначають. А в мене ніколи такого не було. І мені завжди здавалося, що це так дивно, що я також маю мати щось своє, щось конкретне, що я зможу відповісти. І мене так довго це тривожило. Це було не рік, не два, це було дійсно дуже багато років поспіль. Я думала над тим, ну блін, а що зі мною не так? Чому в мене немає якихось улюблених квітів? Чому я не можу обрати якусь одну улюблену книжку або що? І я зрозуміла, чому так відбувається. Я зараз наведу приклад з типажами, але це стосується абсолютно всіх сфер. У мене немає типажа, тому що я не дивлюсь на зовнішність. Для мене не існує негарних людей, для мене кожна людина гарна, кожна людина унікальна, особлива. І ніколи не буде в світі такої людини, як я, або як мої друзі, мої близькі. Круто, що у нас у кожного є своя якась особлива зовнішність, і не може бути негарної зовнішності, тому що всі зовнішності унікальні. І я зовсім не дивлюсь на це. Мені байдуже на вагу, на колір шкіри, на все байдуже. Мені важливо внутрішній світ людини. І завжди найперше, на що я дивлюсь, це якраз внутрішній світ людини. Саме він мене приваблює. І це стосується багатьох сфер. У мене немає улюблених квітів, тому що мені подобаються всі квіти. Вони всі гарні, вони всі такі унікальні, як і ми, люди. От у мене позаду є орхідеї, у мене є ось ці квіточки, які мені дарували на день народження, там ще декілька років тому. Там у мене польові стоять. І вони мені подобаються всі. Нещодавно я переписувалася зі своєю знайомою, вона зараз пише книгу для американців, і вона попросила розповісти мене про себе. Їй потрібні, так би мовити, персонажі, яких, як я зрозуміла, зможуть вивчати. І вона попросила, щоб я написала про себе. І я вчора сіла і така думаю, а що такого можна про себе написати? Я почала з того, що написала: «Привіт, мене звати Аліна, Аля або Квіточка». Багато моїх знайомих, друзів називають мене Квіточкою, тому що вони знають, наскільки сильно я люблю квіти. Квіти – це така дуже глибока тема, тому що найбільше я люблю квіти ті, що у горщиках, тому що вони живі, тому що у мене одразу з'являється відповідальність за них. Бо я розумію, що якщо я не дам їм попити водички раз на тиждень, або якщо вони будуть стояти в якомусь несонячному місці, або занадто сонячному місці, вони помруть. І я відповідальна за них, тому що вони мої. Я можу спостерігати за тим, як вони розцвітають. Наприклад, цій квіточці вже понад 2 роки. Вона вже дуже багато разів випускала нові такі квіточки. Насправді зараз вона не має квітнути, вона завжди квітне десь взимку. А зараз літо, і вона випустила аж 3 бутончика. Ого! Типу, вау! І вони живі, від них стільки енергії і стільки щастя. В той самий час, коли люди дарують вже зірвані квіти, я не маю сильно проти них чогось. Я знаю, що є люди в світі, Які прямо ні, ніяких зірваних квітів, ви що, не розумієте, їм боляче, вони вже не живі, в чому сенс? І я згодна з цією думкою, але в мене немає якогось конкретного упередження щодо цього. Тобто я вдячна і за такі квіти, бо я розумію те, що вони вже в магазині зірвані, це значить, що вони і так вже загинуть. А так я можу хоча б їхнє життя подовжити там холодною водичкою або якимось сумішю з водою. І мені все одно приємно, бо це також квіти, це також дуже гарні квіти, але мені завжди сумно спостерігати їхні останні дні життя. Бо я розумію, що все, вони за кілька днів помруть. Тому в мене немає <laughs> улюблених квітів, тому що вони всі гарні, вони всі пахнуть неймовірно, вони всі виглядають неймовірно. Я порівняла нас, людей, з природою, тому що в нас дуже багато природи. У мене на тілі є дуже багато білих рубців. І я люблю ці рубці, хоча я дуже часто чула, люди позбавляються від них, бо вони якось не естетично виглядають або що. Але вони такі гарні, мені дуже подобається, як вони виглядають на моєму тілі. Вони мені нагадують дерева і саме оцю кору дерев, тому що воно таке все, ну, ось таке. Або на хвильки. На хвильки також схоже, дуже гарно. У мене також на тілі дуже багато родимок, на руках і загалом всюди, і ось тут на щоці. Це дуже цікава історія. У мене раніше було 3 родимки ось тут, одна родимка зникла. І тепер у мене ось тут ось так 4 маленькі і 2 отакі великі. І я схожа на Всесвіт. Всесвіт якийсь всіяний зорями. Дійсно, я можу себе з цим асоціювати, тому що я дивлюсь на своє тіло, на якийсь свій храм, і я розумію, наскільки він унікальний і наскільки він гарний. Я не розумію людей, які оцінюють зовнішність. Я просто думаю, що вони дуже не впевнені в собі. Я починала з того, що дивилася на себе крізь очі інших, і це дуже заважало мені з прийняттям себе, бо я була дуже невпевнена у багатьох своїх діях. Останній рік дуже часто виходила зі своєї зони комфорту, абсолютно, майже кожен день. Кожен день я йшла і робила щось нове, щось, в чому я абсолютно не впевнена, чого я взагалі не знаю. І воно на мені дуже відображалось. Відображалось на моїй впевненості в собі, на тому, що я роблю. Останній рік це був дуже цікавий, важкий, тернистий, але необхідний мені шлях. Зараз я перестала дивитися на себе очима інших. Я нарешті почала відкривати свої власні очі. Я нарешті хочу стояти перед людиною і не думати про те, а як вона мене бачить, а як вона мене чує. Думаю, я не сказала найважливіше. Це працює не зі всіма людьми. Це працює тільки з людьми, яким я хочу сподобатись. Я вмію співчувати. Часом я відчуваю біль людей як свій. У мене колись в житті було таке, що ми сиділи з людиною однією, і ця людина розповідала мені дуже болючі Історії зі свого життя, мені було так само боляче, як було боляче сказано голосом тієї людини. Я наче відчула все те, що та людина мені казала. І це було так дивно. Я ніколи не думала, що можна настільки сильно відчувати щось. Я думаю, це, напевно, один з видів емпатії, бо я часто відчуваю людей. Але є люди, яких мені важко відчути, і ці люди мене зацікавлюють. Тому, коли я з ними розмовляю, я не розумію, як поводитись. Я не розумію їхні якісь наступні кроки, і це нормально, Боже, це абсолютно нормально. Але іноді мені так хочеться просто контролювати щось. Контролювати все, просто все, що оточує мене. Знайомитися з людьми – це дуже цікавий experience, і він завжди такий важкий часом для мене, але класний. Це якраз про внутрішню впевненість, це якраз про те, щоб будувати класні стосунки з собою і вміти не піддаватися думці оточуючих, сприймати її, але не робити її основною. Завжди мати власну точку опори у собі і повертатися до себе кожного разу, вміти жити з собою, бо ми як прийшли в цей світ самі, так ми і підемо з цього світу самі. Кожна людина на нашому шляху, вона потрібна нам для того, щоб ми краще розуміли себе, щоб ми відкривали в собі якісь нові горизонти, нові межі, якщо вони існують. І як висновок, те, до чого я прийшла, це що варто відкривати свої власні очі. Варто перестати хотіти контролювати все, бо ти ніколи не зможеш контролювати все навколо. Варто просто довіритися життю, довіритися моменту, довіритися собі, своєму внутрішньому світу. І не думати, що ти якийсь не такий, не думати, що ти якась не така, що тебе недостатньо. Тебе достатньо, і тебе завжди було достатньо. Твої люди, вони відчують тебе, вони зрозуміють тебе. Ти ніколи не будеш почуватися зайвою, не такою, занадто товстою або занадто худою зі своїми людьми. Тому що твої люди будуть приймати тебе не за зовнішність, а за твоє внутрішнє. І коли у тебе буде довіра, коли ти зрозумієш, що тебе люди люблять просто за те, що ти є, оце бажання, оця звичка дивитися на себе очима інших зникне. Бо ти нарешті зрозумієш, наскільки сильно ти всередині, наскільки сильний внутрішній світ живе в тобі вже купу-купу років поспіль, з самого початку твого життя. Просто його треба відкрити для себе. Треба довіритися собі і бути чесною з собою. Завжди бути чесною, казати собі тільки правду, бо кого ти обманюєш? Ти ніколи не обманеш себе, ти тільки зробиш гірше. І якраз з цього моменту починається твій особистий шлях. Шлях якоїсь сильної, незалежної особистості, яка має пройти попереду ще дуже багато всього, але в неї є вже початок, у неї є вже старт, в неї вже будується якась точка опори, до якої вона може повертатися і не боятися помилитись, не боятися відкрутити трошки назад і, можливо, зробити по-іншому, зробити якийсь крок, бо навіть маленькі кроки – це вже кроки. Рефлексія – це така цікава штука, і загалом побудова себе – це також цікава штука, бо іноді треба ламати щось в собі, щоб на цьому місці виросло щось нове, щось набагато сильніше і набагато надійніше. Взагалі дуже багато про що хочеться поговорити, і я думаю, у мене зараз влітку буде більше часу на те, щоб записувати якісь нові відео. Дякую всім за прослуховування, за перегляд. Я сподіваюся, мої думки наштовхнули вас на якийсь свій власний висновок і трошки допомогли розібратися з собою. Бажаю гарного дня. Па-па!